Цьогорічна весна принесла нові надії землеробам. Було прийнято закон про оренду, про власність, про землю. Закони, від яких залежить майбутнє селянства. А сьогодення? Скільки ще свавілля, несправедливості допускає держава по відношенню до села. Ось послухайте Віталія Андрійовича Добробаба, економіста колгоспу імені Калініна на Дніпропетровщині.
За продане понад план зерно ми повинні, згідно недавньо прийнятої постанови ЦК і Ради міністрів про стимулювання виробництва зерна, повинні одержати біля 45 тисяч карбованців інвалютних карбованців. На сьогодні ми ще не одержали до жодного карбованця за продане державі понад план зерно.
Не дали, та й годі. Одне право залишилось у хліборобів – працювати в поті чола від зорі до зорі. А з проблемами своїми викручуйтесь якось самі.
Дело в том, что сегодня в хозяйстве нет подсобных промыслов, а мы их хотим создать для того, чтобы все-таки перерабатывать нашу сельскохозяйственную продукцию, и молочную, и мясную, и овощную. Но наша промышленность еще не выпускает таких прекрасных линий, которые имеются в зарубежных странах. Но ясно дело, что надо развивать и культуру на селе. Сегодня нужен и видеомагнитофон прекрасный, и прекрасная кинокамера для того, чтобы сюжеты фотографировать те, что происходит в сельскохозяйственном производстве. Они нам тоже необходимы, но тоже нужна инвалюта на это, а ее у нас нет.
Валюти немає. І, як відчувається з настрою голови колгоспу Анатолія Григоровича Білика, і не буде. Ще 1000 тонн добірної пшениці могло б господарство продати державі, та немає стимулу. А щодо валюти, то, як кажуть, обіцянка цяцянка.
Я зрозумів, що всі гасла, які були поставлені комуністичною партією щодо продовольчої програми і програми перебудови на селі, забезпечення села всіма необхідними засобами, запчастинами, технікою, На сьогоднішній день до нічого кращого не приводять, а все гірше і гірше є. Із останніх документів Центрального комітету партії, нового уставу КПРС, я бачу, що основна опора робиться на робітничий клас, а про селянство дуже мало відображається в цих документах. І тому я думаю, що створення нової селянської партії дало би змогу захистити краще селян.
Селян, разом з якими і він, молодий бригадир Роман Соловій, натерпівся від цієї політики. Словом, потреба в захисті інтересів селян назріла. Та чи не парадокс? Ініціатори створення селянсько-демократичної партії живуть у зразково-показовому селі Вузлове на Львівщині. Ні, не парадокс. Бо самі сельчани називають його зразково-показушним. То що ж робити? Одне, щоб хлібороб нарешті став господарем на своїй землі. І альтернативи цьому немає, вважає голова колгоспу імені Ярослава Галана Йосип Семенович Парубочий.
У селянську партію війдуть люди з села, комуністи, які зараз є, і інші, які прагнуть сьогодні відродити національне українське сільське господарство. Основою його має бути зміна власності на засоби виробництва. Ми вважаємо різні форми господарювання, і фермерське, і селянське, і колгоспне. Не можна було раніше того зробити, бо ми визнавали тільки одне – колгоспне, та може ще й радгоспне. Ці форми господарства себе на сьогоднішній день, будемо казати, не виправдали. Тому треба реалізувати такі вже зараз заходи, які би дали, звичайно, поштовх, навіть, допустимо, до вільного ринку. Я вам скажу, що ми ніколи не продавали продукції, ми здавали.
Чого тільки не зазнало селянство по революційні часи. І продовольчу розкладку, і продовольчий податок. Тепер от держзамовлення. Яку ж іще нову контрибуцію придумає держава для нашого багатостраждального села? А хлібороби між тим орють, сіють, збирають урожай і, уявіть собі, не страйкують. У древньому українському місті Чернігові торік у грудні відкрито недільну українську школу. Чи не трагедія це? На Україні сьогодні виникла необхідність створення таких шкіл. В них діти зможуть нарешті узнати правду про славетну історію України, її культуру, літературу.
Серед блискучої плеяди діячів українського ренесансу, задушених репресіями по революційні часи, був і письменник Володимир Винниченко.
Сьогодні піде мова про Володимира Кириловича Винниченка. Ви його не знаєте поки що. Сьогодні я спробую вам розповісти, познайомити вас із цим прекрасним письменником, публіцистом, драматургом. Чому от ми вибрали саме це ім'я, цю людину? Творчість Винниченка – це, по суті, новий напрямок розвитку української літератури. Новий напрямок. Ціла така епоха Винниченка. Скажу вам щиро, що я жалкую, що люди якісь байдужі до тих письменників, імена яких призабуті, викреслені з таких от політичних міркувань, з ідеологічних, накладене ідеологічне табу.
Саме численні ідеологічні табу за довгі роки національного приниження перетворили на руїну нашу українську національну культуру. Надумані, помпезні свята і традиції нищили в юних душах все живе, збіднювали їх.
Не вина наша в тому, що ми не знаємо своєї історії. Бо ми вчились так, як нам диктував короткий курс історії в КПБ. Отже, що таке Запорізька Січ? Де вона була? Само слово козак, або правильніше кажучи, казак, це східного походження. Половці, навіть були такі народи тюркського походження, вони називали так своїх оцих передових воїнів, котрі, як кажуть, вдень і в ніч йшли розвідників по-нашому. У розвідку знаходились на передових позиціях. Козаки, котрі лишились поза реєстром, їм нікуди було діватись, і вони рішили піти за Дніпрові пороги. От вони йшли туди, де була воля і правда.
Народу повертається його історична пам'ять. Все в цій історії почалося з ножиць. Якось отак, підстригаючи вуса, Василь Федорович упустив їх, але ножиці не впали додолу, а прилипли до тіла. Неймовірно, але ж факт. Пристає до Василя Федоровича все – метал, пластмаса, папір. Ця дивна властивість прорізалася у Василя Федоровича Горлова, жителя селища Покотилівка на Харківщині, у досить таки шанованому віці. Повз таку сенсацію місцеві медики, звичайно, пройти не могли. Тиск молодечий, серце в нормі, ніяких відхилень. Феномен.
Донедавна Василя Федоровича Горлова знали і цінували за садівничий талант. Саме про таких кажуть, на вербі у нього й груші родитимуть. А й то правда. Талантами земля наша не обділена. То чому ж так не по-людськи живеться нам?